Всім привіт, ребята! З вами Мирон Дощка. В цьому відео я буду вже другий раз показувати концепти для обнови 4.9.0. Так, вийшла обнова 4.8.0, і я зняв відео про концепцію 4.9.0. Ну, це вже друга частина. Перед началом поставте лайк, підпишитесь на мій канал і зробіть мені 100 тисяч. Мені буде, ну, дуже приємно. Ну так, починаємо. Следующий перший концепт, це на нового моба. Тут бачимо, виходить, ось такий лоук. В принципі, цей лоук є в Мемес Ларсі і також в удаленной гре розробника Лапс, і це Дусанта Ларс. Даже є в пак такий з цим лоуком. Ну, концепт прикольний, простенький, переходимо дальше. На следующем концепті ми бачимо новий костюм, і тут бачимо Джамба Джош. Я навіть не пам'ятаю навіщо, якщо є вже. Ну, і ще бачимо ось такі якісь білі штуки, но перший Джамба Джош лучше, чим ось цей. Ну, концепт такий собі, переходимо далі. На следующем концепті ми бачимо новий предмет, а именно ось така корова під номером 43. Ну, концепт прикольний, но є, ну. Ось тут возле корови, хотя тут не должно бути корови, должен бути вентилятор. Ну, разработчик концепта просто решил удалить вентилятор и поставить тут корову. Ну, концепт прикольний, переходимо дальше. На следующем концепті ми бачимо ось такий новий костюм, та тут бачимо ось такого синього скелета або зомбі, ось такий він класний. І також на нього пасхалочка Таун, сама страшна карта, хоча не буде вже страшна. Ось тут він знаходиться. І, в принципі, це дуже крутий концепт, ну ось це більше всього нравится, тому що ось це такий маленький. Ну, концепт прикольний, правда дальше. На следующем концепті ми бачимо, ну, ось такі нові кнопки, типу вони улучшені. І це і правда дуже крутий концепт. Просто подивіться: пригати, стояти, димоход, коктейль молотов, граната, ось така якась рука, перевернути. А ось тут можна вибирати оружие. Также ось так є жизнь, ось также джетпак, щит. Ну, концепт прикольний, но я тільки не розумію, чому тут ось це щось написано. Це скоріше, хто цей концепт зробив. Ну, концепт прикольний, правда ж. На следующем концепті ми опять бачимо Джамба Джоша, но він намного хуже, чим ось це. Ну просто подивіться на нього, це що таке? Боже, я не можу просто на це дивитися, просто подивіться самі, ну що це таке? Це, по-моєму, самий не крутий концепт на сьогодні, ну просто подивіться на нього. Концепт самий не класний, переходимо дальше. І останній на сьогодні концепт, тут бачимо Улучшену версію М розділеного. Так, якщо що, є миф розділений. І ось така улучшена версія. Тут бачимо ось такий він. Не видно очі, якісь зуби. Ось такі якісь частини тіла. Ну, а так все. Можете самі написати коментар, який концепт більше всього понравився. Ну, мій самий нелюбимий це просто ось це Джамбо Джош. Не забудьте поставити лайк, підпишитесь на мій канал. Ну а з вами був я, як завжди, Мирон Чайка. Всім до побачення!